Адміністрація президента США Джо Байдена буцімто гальмувала торік ключові поставки озброєнь в Україну. Про це йдеться в публікації агентства REUTERS. Зазначається, що затримки пояснювались побоюванням ескалації з боку Росії. Понад сорок співрозмовників агентства стверджують, що поставки гальмувалися і після того, як Конгрес схвалив кошти на військову допомогу. Джерела REUTERS стверджують, що до листопада минулого року в Україну було поставлено лише близько половини вартості військової допомоги. Серед іншого, до початку грудня Україна отримала лише близько тридцять відсотків обіцяної американської бронетехніки, пише агентство.
Міноборони заявили, що Агенція оборонних закупівель прострочила поставки товарів першого пріоритету, а також погано організувала основні процеси та не мала алгоритмів для відбору постачальників. Це виявили під час перевірки роботи АОЗ за перше півріччя минулого року, заявив про це керівник департаменту внутрішнього аудиту Міністерства оборони Олександр Титковський в коментарі Бабелю. Водночас, за інформацією видання, у другому півріччі кількість прямих контрактів в агенції з закордонними виробниками збільшилася, а велику частку договорів із спецімпортерами АОЗ уклало у двадцять третьому році до приходу пані Безрукової.